Візьму я в руки хліб духмяний, він незвичайний, він святий, вібрав і пісню, і працю в себе, цей хліб рум'яний на столі. Йому до ніг вклонятись треба, він скарб найбільший на землі. Добрий день, малята, хлопчики та дівчата! Сьогодні ми з вами пограємо в дидактичну гру, яка називається «Родичі хліба». Переглядайте картинки та називайте, що зроблено з борошна. Обирайте, будь ласка. Картопля фрі чи торт? Правильно, це торт. Вареники чи сир? Так, звісно, вареники. Батон чи цукерка? Правильно, батон. Ватрушка чи риба? Так, ватрушка. Салат чи круасан? Так, круасан. Курка чи бублики? Так, звісно, бублики. Малята, ви молодці! Тепер ви багато знаєте про хліб та вироби з борошна. Бережіть та шануйте хліб. Пам'ятайте, хліб – це святиня. До побачення, малята!